Пітере, що ти робиш?
Я роблю те, що й усі білі чоловіки середнього віку в інтернеті. Знімаю подкаст.
Але, Пітере, як мені прибирати, якщо ти забрав мою єдину метлу, га?
Не переймайся, Лоїс, я це врахував. Ха, вибач, це аніматори-художники. О боже, це ще гірше, ніж коли я працював зустрічачем у Walmart. Привіт. Привіт, Олі. Вітаю.
Walmart. Тут люди серуть на підлогу.
Вітаю вас на подкасті. Сьогодні до нас приєдналася жінка Серло з Walmart. Вітаю вас, леді Серло. Привіт, Пітере, дякую, що запросив. Але леді Серло — це якось дуже редуктивно. Не фокусуйся лише на цьому. Ех, ось почалося. Розумієш, Пітере, сучасного фемінізму вже недостатньо, щоб бути лише рівним чоловікам. Ми хочемо рівенства з чоловіками, але без негативних наслідків. Наприклад, призив на війну. Це для чоловіків. Ех, звучить справедливо. Ось, наприклад, я напудила в магазині на підлогу, а ти повинен прибрати, так? Саме так. Тобі ж не сподобалось, правда? Не сподобалось. Але я все одно у тебе на подкасті. Ага. Фемінізм. А. Як справи, Джо? Ключі повернули мені, вибач, Джо. Що ж, гадаю, найближчим часом я не буду робити подкасти.
А, Пітер.
Рівноправність.